Вітаю всіх! Таки хочу подивитись стан енергетики нашої до, на вересень. Тенденція на вересень. Енергетика України на вересень місяць. Тенденції які? Енергетики. Енергетика України на вересень місяць. Які тенденції? Що там буде? Беруть спеціально цю колоду. Перед раз дві карти випадає. Так, накопичують. Йде накопичення сил. Ох, Верховна Жриця. Ви бачите, що випадає? Тому, чому? Тому що є певні розмови, домовленості, які не приносять результату. Вісімка кубків, ось вам вода. Щоб ви розуміли. Ось вам розчарування буде, і проблеми з водою вилазять самі по собі. Там є накопичення певне ресурсу, є домовленості, які не вийдуть. І буде ще обстріл, не буде води. На жаль, кінцевий результат який? Обмеження. Серйозні будуть обмеження по електроенергії. Нові відключення, нові графіки і все-все-все. І п'ятірка пентаклів. Серйозні руйнування ще будуть, щоб ви розуміли. Це по всій країні. Ви бачите, як воно летить. Летить всюди. Тому будьте готові по всій країні до того, що буде відключення світла.